Так, всім привіт, друзі. Що ми придбали? Що ми придбали? Що ми придбали? Готуємось до сезону. Бодя, що ми купили?
Семена.
Що? А ну громче.
Семена.
І що ми будемо з ними робити?
Все их.
А де будемо сіяти?
На огороде.
<laughs> На огороді. Да, будемо сіяти на огороді. Так, давай зараз розпечатаємо. Так, мусорок потім викинемо. Так, зараз розпечатаємо. Так, ця сторона чи не ця? Мабуть, не ця. Мабуть, оця. Там якусь сторону відрізаєте. І воно потім розпускається. Треба тільки оцю мотузочку. О, бачите? Оця сторона мотузочок. Якусь сторону відрізаєте отак глухо. І потім воно отак от раз, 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 раз. І мішок ціленький, не треба його весь розрізати. Так, давай, батька, дивитись. То ми на пошті не дивились. Тому що воно ж і в чистому ми, так сказати. Так, це має бути суданка. Я її десять кілограмів заказав. Суданки. Да, отут попав. <laughs> Сторону спіймав. Я заказав десять кілограм суданки, там біля десяти соток. Ну, побачимо, наскільки у нас вистачить часу, щоб засіяти десять соток, може трошки більше. Все опирається в можливості і в час. Бо його катастрофічно не вистачає. Ну дай, будь, Бодя, дійди. Дай я трошки розверну мішочок в цю сторону. Насіння туди струшу. І зараз будемо дивитись насіння суданки. Ну, це суданська трава. Побачимо, як воно, що воно, де воно. Так, це у нас є. Сімена, бачиш, батька? Сімена. Як ти сказав, насіння. Сімена. Так, що у нас тут?
А тут має бути еспарцет. Еспарцет. По-моєму, суданку ми купили по тридцять п'ять гривень за кілограм. А еспарцет шістдесят, по-моєму. По-моєму, шістдесят. Так, тут щось я в сторону. Тут якась нитка така погана, може. І не вийде нормально роз, розпакувати. А може і вийде. Щось воно так чіпляється, така вона якась запутає, запутується. Тут ще нитка, дивлячись, яка. Щоб воно вийшло нормально розпакувати. Та ти диви. Коротше, не завжди виходить нормально розпакувати. Добре, щоб час вам не тягнути, мені ці тоненькі мішки все одно не потрібні. Тут ми розріжемо. То буває такі сахарні мішки гарні. Там треба його зберегти. Плотні, так сказати. О! Чистенький еспарцет, бачите? Оце еспарцет. Чистенький, бачите, чистенький. Чистенький, чистенький. Хочемо посіяти еспарцету. Тепер треба... Люцерна в мене є. У мене є, по-моєму, п'ять кілограм люцерни. По-моєму, п'ять. Ну, мені на цей рік точно вистачить люцерни. Та еспарцету я більше взяв, мені кіл п'ятнадцять треба, кілограм п'ятнадцять. Ну, я думаю, візьму більше. Може, я таки трошки більше площі засію. Ну, побачимо. Не будемо загадувати, бо треба... е, проблема в тому, що мені все вручну треба розкидати. Треба на майбутнє, бо тільки не розсипай. Хай воно тут в мішечку сімена будуть. Не розсипай. Отак от, акуратно. Е- Зафрезувати то півбіди. Мотоблок дванадцять кінських сил, ми його далі у відео покажемо. У йому треба масло поміняти. два літра масла ще треба купити. Е, в коробці масло, мабуть, на осінь поміняю, тому що я дуже мало на ньому їздив. Хоч він і новий, і треба поміняти, але ну, я дуже мало на ньому проробив. Я думаю, ще пороблю цей сезончик. Або е, зараз профрезую, як тільки собі підготую все під те, що треба, і засію. Відразу поміняю в коробці масло. Ну, в двигуні треба. В двигуні треба. І то я на нього подивлюсь, бо я його восени поміняв.
Минулого, ну теж мало дуже пропрацював. Я вже, він новий, мало проїздив, я раз масло в двигун заливав, ото восени, по-моєму, чи влітку міняв ще раз, після нового двигуна міняв, так сказати. А тепер треба третій раз, ну може теж нічого поки міняти не буду, провірю тільки рівень масла. Обробити мені треба соток п'ятдесят городів, а потім вже, ну, проблема ще не в тому навіть, що треба вручну засіяти. Це ладно, якби я сіяв уже не раз з батьком, ми вручну, гарна трава виростала. Мені треба велика боронка, здорова. У мене маленька там є, або дві маленькі. Мені треба зробити сцепку борон хоча б метра півтора, а краще два, а краще й більше, щоб я мотоблоком після посіву міг відразу заборонувати. Оце саме, саме, що мене, ну, пугає, <laughs> так сказати, лякає, як це все зробити. А так, в принципі, можна і пів гектара засіяти городів тут біля нас. Побачимо. Все будемо показувати, старатись буду побільше, тому що я не хочу більше купувати сіна. Єдине, що нас заставляє купувати сіно, нічого мені косити. Як тільки в мене буде хоча б пів гектара засіяно і нормально буде родити, а краще гектар, я не буду купувати, я спокійно наш сінник заб'ю сіном і все. Ми раніше так і робили. Оце три роки, три зими, мабуть, да. Щось таке, да, оце, що ми купуємо. Раніше ніколи не купували, заготовляли, звозили. Ну, батька немає, царство небесне, оце йому рік скоро буде, як немає його. Він бага, він дуже допомагав, він косив, вручну косив, ходив, допомагав, він любив косити. Він до останнього косив, накошував багато. Царство небесне. Нічого, тепер будемо самі хай хазяйнувати. Самі працювати. Далі буде. А, ще що ми замовили ще? Кому цікаво. Ой! Покажу. Не реклама, нічого. То готуємось до маленьких поросят. Покажу. Все одно колотити корма, то багато запитань. Що ж ти використовуєш? Що ти використовуєш? Я таким користуюсь. Отаким преміксом користуюсь. Так, що у нас? Бачите, купив. <laughs> Це не реклама. Це я купив. Так. Получається, е, десять кілограмів це відгодівля, ну, уже для старших поросят. Е, премікс. Вітаміни, не бачите, який склад. Ну, я отакий даю і корові. Не треба повторювати за мною.
Тому що можна, не можна, ну, що робити? Я писав в New Feed, в Тіктоці багато вони знімають роликів. Е, просив у них для корів, там вони рекламують премікси, те, се, купити для корови. Ми продаємо тільки по п'ятсот кілограмів, менше не продаємо. Що це за виробники? Не хочу нічого поганого казати, але що це за виробники, які так себе рекламують і не продають корма для простих маленьких е- селян, які годують корів. От ми фасуємо великими партіями. Ну, я не розумію такого, що вам важко отак от мішечок людям від, від, відправити правильного преміксу. Я ж купити хочу, я ж не на рекламу, мені нічого, то вже таке. Хтось відправляє на рекламу, хтось не відправляє. Це ж таке діло, я ж за, за, за таким не женусь, це ж таке, розумієте, люди. Мені прислали, я прорекламував. Мені не прислали, мені треба, я купив. Я купую все, як і прості люди. І я ж кажу, а е, у Стандарт Агро немає спеціально для корів, а для свиней я беру. Ну і в принципі я склад почитав, е, в принципі даю корові. В принципі, все супер. Корівка гарно себе почуває, гарно засвоює корм. Я ж кажу, можете цього не повторювати, не треба повторювати, тому що я не знаю сам на сто відсотків, чи є тут щось шкідливе для корови, чи немає. І я ж кажу, це не реклама, я от купив і все. Буває, щось прорекламую, ну це я купив, це не реклама. А це я взяв, тому що отакий от у них іде для старт. А, предстарт, мабуть. Для поросяток з амінокислотами. А, це по, повністю. Ну, коротше, від десяти до тридцяти кілограмів для маленьких. Ну, це не предстарт. У них предстарт ми теж купували, є мішечок. Він іде для маленьких, як тільки ви починаєте там з неділі поросят підгодовувати, ну там уже повнораціонний. Коротше, він уже готовий. Ми його насипемо маленьким поросяткам, і вони його будуть їсти. А це, це премікс. Сюди треба соєвої макухи додати. От я вам зараз скажу рецептуру. Його треба чотири відсотки. Е, получається, ячменю от треба двадцять дати. Кукурудзи тридцять, пшениці двадцять два. Бачите, кукурудзи більше. Більше кукурудзи йде в старт. Макуха соєва двадцять три кілограми.
Бачите, макухи соєвої багатенько йде. Крейди додати ще треба кілограм. І підкислювача додати кілограм. Ой, підкислю, сто грам, сто грам підкислювача. Ну і преміксу чотири кілограми. Да, це оце поживно вийде, поживний корм. Оце для маленьких поросят до тридцяти кілограмів треба робити отакий поживний корм. Макухи соєвої тут іде по їхній рецептурі аж двадцять три відсотки. А я тоді на старті давав двадцять відсотків. І премікс я тоді використовував живина. Ну мені не сподобалось. Не реклама, нічого, ще раз вам кажу, це мій досвід. Коли я почав стандарт агро використовувати маленьким поросяткам і ото трошки старшим, як уже я ввів оцей навоз, став чорний, і засвоєння я побачив, що реально стало шикарне. Мені сподобалось, я і використовую. От в New Feed, який багато хто там використовує для поросят, от вони для свиней відправляють е, маленькими мішками по двадцять п'ять кілограм. А кажу, а що ж ви для корів не відправляєте? Я ж кажу, я буду у вас покупувати, буду вашим клієнтом, але давайте мені мішок преміксу двадцять п'ять кілограм для корів спеціально. Ні, ну ні, то ми, значить, працюємо стандарт агро. <laughs> Тому я якось так. Ну, я вважаю, що той хороший, що це хороші, це виробники, які хороші. Є ще виробники, які теж, там той же Koudijs, хто використовує, е, які там ще, я знаю, А Б М, по-моєму, школа свинарства показували, вони використовують. Я так розумію, є просто преміум, а, або Йозера німецькі. Ну, це сегмент, оце я теж, ну, можу сказати, це сегмент хороших вітамінних добавок. Є просто погані, а є хороші. Ну, от ми зараз перейшли на хороші. І, в принципі, тут кальцій, фосфор, вітаміни. Бодя, ти не розсип, то ми тут зараз дорогу засіємо суданкою. Буде у нас тут така кукуруза рости двохметрова. Ну, корови у нас тут все поїдять. Коротше, я вам ще раз кажу, це не реклама, це я просто показую те, чим ми будемо користуватись, бо е, цю свиню ми вже годуємо давно без преміксу і цих великих, я їм не сиплю. Соєва макуха і то там десять відсотків. Висівки отрубі мучні, що я показував. Е, дерть пшенична, перемішую. Сироватка на постійній основі вже більше місяця. Да, вже місяць. І... Та й до цього, коли білка у нас була, ми ж її молоко трошки було таке не дуже якісне. Ми його виливали дуже, дуже довго е, поросяткам. Тому що, ну, молоко, і всі ображаються, там кажу, що я кажу, мол, е, Ті. Я вже й забув, як вона називається, ця порода. Голштини, во, що, голштини, це порода. Голова затуркана. Що я на голштинів так наговорюю, що вони такі погані. Не погані, ну вони нам не, не зайшли, комусь заходять. Я просто поділився своїм досвідом. Всі три корови, які були, нам не сподобались. Тому, друзі, прийшлось, ми, була білка, старість, по здоров'ю, ледве ходила. Е, а саме головне, якість молока нам її не подобалась. Ну, що є, то є, розумієте, друзі. Як зараз всім подобається якість молока, то вона подобається всім. А зараз не забувайте, друзі, хто корів тримає, обробляти від кліщів. Кліщів зараз багато, я вже замовив е- еприн, буду обробляти і кіз теж, і козам теж еприн можна підшкірно вводити. Я вже дізнавався відгуки, можна це робити. Тому, друзі, отаке відео зараз трошки покажемо в загоні наших корівок. Ви, ви, та ми це викладемо відео, а з мотоблоком потім пізніше ще знімемо <laughs> відео. Коротше, будемо частенько викладати. Кому не подобається, не дивіться. Кому подобається, підписуйтесь, слідкуйте. Ходімо до корівок. Трошки вигнали їх погуляти, почистив їм кормушку, дав їм сінця. Такий от красавчик наш Оскар. Да, дружочок? Хай звикає на вулиці. Скоро перейде жити на вулицю. Поставимо сюди камеру, вона в сараї нам буде не потрібна, а вона вночі гарно знімає. І Wi-Fi сюди достає. Будемо, коротше, за ним слідкувати, як він себе тут буде поводити вночі. Тікай! Все, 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 все. Іди гуляй. Ми тебе не випускаємо. Ну ти, гавнючок. А ну стой, дай я тебе почухаю. Стой. Дай я тебе почухаю трошки. Ти не линяєш уже. Давай я тебе почухаю. Коротше, уже вилиняв майже, бачите, це, це, це світле. Ну побачимо, чи він стане таким світленьким, як він був. Пом-, пам'ятає, хто пам'ятає, хто давно на каналі, який він був прям світлий-світлий такий. Світленький був, а це потемнів так. Коротше, десь на дерево прикріплю камеру, щоб коли він буде тут і день, і ніч бачити, що відбувається. Не завжди вийдеш, щоб там Контролювати, як вони. Потім, як потепліє, Мілка піде на вулицю теж. Потім привчимо його з Мілкою ходити пастись на мотузочку. Так отут треба під ногами повивожу потім. Ну воно вже, коли висохне отут під ногами в них, то це вже перегной. Воно вже гарно так перегнило. Його сразу на тачку і десь е, в сторонку вивезти, а потім на город, десь удобриться під фрезу його розкидати і потім фрезою. Ой, оці катишки треба з хвоста. Що ти, дружок? Так, я те й попригаю. Я без палки зайшов. То буду з тобою зараз боротися. Як різник зі свиньою боровся, я буду з биком. Давай, іди гуляй. Диви. Кольцо в нос поставлю тобі. О, і все. І будеш смирний. За нос мотузку зацепим і все. Іди гуляй. Мілка, ти сіна поїла? Ну ще поїлку треба налити на шлангу. Я там кусочки шланги повідрізав її, бо треба було там куски шланги додати. Стой, дай я тебе почухаю. Давай я тебе почухаю. Такий хороший бичок. Тепер треба ну, кусок шланги докупити і зробити, зробити воду сюди наладити. Щоб вімкнули, як ми тоді робили, і накачали ванночку їм. І все. О, такий ти хороший дружок. Хороший ти дружок. Нічого, там знайома повинна корову привезти. У неї вона щось загулювала чи ні. Так, не балуйся, не балуйся. Не балуйся. <laughs> Вредний. То хотілося б їй корову покрити от нашим Оскаром. Він же у нас джерсей, і хотілося б таке телятко отримати. Може, в неї буде теличка. Та ми її купимо собі. Да, дружок? Давай я прутиком тебе трошки поганю. А ну давай. Пішов, пішов, я з тобою не граюсь. Іди гуляй. <laughs> Ну, Мілку не ганяє, нормально. Ну, вона ж не в охоті. Я думаю, що не треба їх тут перегоражувати. Воно все буде нормально. Будуть разом тут себе вести нормально. Як буде щось не так, так ми Мілку відділимо від нього, хоча б на ніч. Якщо він буде не давати їй відпочити, а буде, буде постійно до неї лізти. Ну, я думаю, цього не буде. Він е, раз, аби йому погуляти з коровою, потім як Мілка загуляє, погуляє з коровою, і буде нормально все.
Добре, друзі. Наступні відео, думаю, вже буде, будуть з мотоблоком. Не падає, стоїть та досточка твоя. Коротше, наступні відео будуть з мотоблоком, я думаю. Вже будемо потихеньку слідкувати е, за станом землі. Як тільки буде не грязно, я виїду на город і буду фрезувати. То треба попрацювати та готувати всі, все насіння. А овса треба овес купити, мішочок, порахувати, скільки мені треба. Ну, овес я буду сіяти. По-моєму, з експарцетом він. Ох, і залізла, вим'я трошки вимазала. Чого ти туди полізла, мілка, в це болото? Нічого, відмиємо. Трошки ноги замаже. Ну, треба все одно гуляти. Що, що поробиш? Випускати, хай підсихає вже тут. По-моєму, от напишіть, друзі, хто сіяв. Тікай! Е, з експарцетом е, треба сіяти якісь додаткові трави. Або він плетучий, з ним просто овес. Віку, я думаю, ж не треба з експарцетом сіяти. Ну, треба, треба ще проконсультуватись з людьми. Бо з люцерною ми завжди сіємо овес, ячмінь, овес або ячмінь, ну і віку. Щоб віка е, сплела, сплела овес трошки, і коли його косимо, було легше його збирати.
Папа, она долго не падает.
Ау. <clears throat> Не знаю, що не падає, Бодя. Стоїть то, той піньочок. Коротше, напишіть, як, як сіяти. Суданку то віддільно сіяти, я так розумію, просто суданську траву. А от як експарцет, щоб окремо посіяти, треба його з чимось, що з ним сіяти і, і як. Тому що експарцет, в принципі, пер-, перший раз буду сіяти. Ну, хочу посіяти експарцет. Миру всім, друзі, та всього найкращого.